Тримай, це бери, пожалуйста.
Я закріпила.
Чекай,
Ти знаєш що?
Ні,
Ні.
Не
Ні.
І хочу сподіватись, хочу не бажати, я хочу, щоб розвіялася
Треба більше стяжку там. Більше стяжку.
Нехай по тобі тут, нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій змін, і спокій, спокій змін.
Де полочки? А скільки треба телефон?
Я обламаю хвилинам пальці, щоб не сплітались печаль годин, розпались хмари на міліграм, і в колодязь нема води.
Давай. Ти тут стукаєш, як не знаю що. А де ця зелена штучка?
А, ні, стоп, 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 стоп.
Тепер у нас є все треба міксувати. Де останній колесо?
Відповідально за
Мар'ян, сітку став, ти можеш зробити із ось цих паличок такі, поняла, як трикутник? Можеш зробити? Там на це дерево не попало.
Я прикріпив.
Зійдемося морі, як кораблі. Нашим рукам, нашим думкам, нашим словам, не даючи волі дотикам, нашим сльозам, нашим тілам, не даючи волі дотикам.
Артем, ти вже закопав?
Так.
Закопав?
Я вам заважаю, ні? Ні. А тепер без рук. Ой, супер, молодці.
Та ні.
Та говори.
Які речі? Там
Чуєш, Міла?
Сітка, у нас не хватить. Я не від ходу, а від того.
Побачу на хаті лелеку.
Гроші не купити тільки так. Всіх нас методично поділили, когось він опустив, когось підняв. А я навколо взагалі тебе. І фотографії.
Да. А ось позивний Кракен — це морський оцей, як його, чудовище.
Це він себе асоціює з ним, так?
Асоціює саме.
Малюк. А чого малюк?
Він найбільший. Високий. Він у нас
Навпаки, малюк, зрозуміло.
Ой, клас, ви супер. Дякую.
Сьогодні на цій землі зібралися найсміливіші, найкмітливіші та найпатріотичніші юнаки та дівчата, готові випробувати свої сили, продемонструвати знання та загартувати свій дух у дусі славних козацьких традицій.
Вітаємо на нашому строєвому плацу юні козацькі рої.
Руш!
Оголошується відкриття територіального етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Звучить державний гімн України. Хвилина, хвилина мовчання, хвилина скорботна, сумна, і реквієм Баха печальний, із всіх гучномовців луна. Давайте під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є, тому що їх нема. Ми є, тому що їх немає. Голова суддівської колегії Алексєєва Світлана Валентинівна, заступник начальника управління, начальник відділу повної загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти управління освіти Південнівської міської ради.
Члени суддівської колегії. Чижевська Євгенія Петрівна, головний спеціаліст відділу методичної, виховної та кадрової роботи і матеріально-технічного забезпечення управління освіти Південнівської міської ради.
Боднар Віта Вікторівна, начальник відділу методичної, виховної та кадрової роботи і матеріально-технічного забезпечення управління освіти Південнівської міської ради.
Мушаровська Алла Анатоліївна, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Південнівської міської ради.
Булухова Юлія Вікторівна, начальник відділу молодіжної політики, управління культури, спорту та молодіжної політики Південнівської міської ради.
А зараз ми надаємо слово для представлення нашим мужнім та завзятим роям. Кожен рій має можливість коротко представити свою назву, гасло та свій бойовий дух.
Наша назва! Соколята! Наше гасло! В єдності сила, в силі перемога! Наша назва! Чайка! Наше гасло! Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух! Наша назва – Козацька Хортиця! Наше гасло – В єдності сила, в силі перемога! Наша назва! Вільні чайки! Наше гасло! За синє небо та жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося!
Дякуємо нашим славним роям за їхню готовність до змагань.
Ми впевнені, що сьогоднішній день буде сповнений чесної боротьби, дружньої підтримки та нових знань. Бажаємо кожному рою успіху та перемоги!
Розпочинаємо територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Нехай панує дух змагання та патріотизму. Слава Україні!
Добрий день! Я вітаю учасників інтелектуальної вікторини «Віту». Зверніть увагу, що виправлення не допускаються, не закреслюйте, затирайте обережно, щоб робота була у вас охайна. В разі отримання однакової кількості правильних відповідей враховується кращим результат той, чия команда впоралась раніше. Тобто 45 хвилин у вас є, але час бере своє. Зрозуміли? Запитання?
Так класно под боком ще й туди.
З якої тварини асоціюються воїни ЗСУ?
Подождите.
Ми на минулому тижні розпочали територіальний етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Проведено було її для старшої вікової категорії. І от зараз, сьогодні, ми розпочинаємо цю гру для дітей середньої вікової категорії. 5 роїв у нас беруть участь. В нас команда складається з 8 осіб, 8 осіб, кожен має свій обов'язок. Це там і писар, це і берегиня, і просто казачатко, якщо це була в нас молодша вікова категорія, або джури, якщо це середня старша вікова категорія. Ройовий обов'язково і хорунжий. І ось таким чином ми організовуємо наш захід на 3 дні для того, щоб виконати повністю стратегію національно-патріотичного виховання, для того, щоб виконати програму нашого територіального етапу гри, який ми проводимо в Южненській міській територіальній громаді. І сьогодні у нас перший день.
Які завдання, як ви їх підбирали, як вони визначаються, що мають?
Ну, взагалі є програмка всеукраїнської гри, і ми намагаємося, наблизити максимально до того, що від нас вимагають, і те, що ми маємо проводити. Але, на жаль, наш ворог не дає нам можливість показати все, що ми хочемо, і дітям взагалі зануритися в цю гру. Тому намагаємося наблизити, але все-таки дещо, можливо, примітивно, але проводимо всі конкурси, всі заходи. От сьогодні, наприклад, ми почали з бівака. Це таке наметове містечко, або просто намети діти ставлять на території Сичавської гімназії. До речі, дуже гостинні у нас адміністрація, працівники допомагають нам в усьому. Тому, чесно кажучи, якщо ми сподівалися, що нам треба там приїжджати раніше на годину або дві, бо щоб це влаштувати, то ми приїхали, Сичавська гімназія підготувала абсолютно все. Тому отакою спільною роботою мета наша – об'єднати школи, все-таки об'єднати дітей, довести, що ми маємо проводити такі ігри для того, щоб дітей з'єднати, для того, щоб це була така одна спільнота, освітня спільнота в нашій громаді. Сьогодні бівак у нас буде годинку, зараз ми будемо його перевіряти. Яка мета його – це навчити дітей, по-перше, ми його будемо аналізувати всі 3 дні, навчити дітей говорити тільки українською мовою. Ми будемо стежити за ними від початку гри до кінця, і за кожне слово не українське вони отримують штрафні бали. І, до речі, якщо так звернутися на ту гру, яка вже відбулася, от у нас в минулому тижні, то у нас були раї, які за цих штрафних балів навіть свої позиції передовиків віддали тим роїм, які постійно контролювали своє мовлення. А ми в будь-який момент можемо зайти в намет і подивитися, в якому стані речі знаходяться, тому що ми вчимо дітей, що все-таки ціннісне ставлення до природи має бути скрізь і під час гри, і під час побуту. Обов'язково оцінюється атрибутика, тому що їхнє завдання ще облаштувати так намет, щоб там була атрибутика рою, щоб ми зайшли і відчували, що це там чорний ворон, чи це кіборг, чи це там орли там і так далі.
Далі після цього у нас буде урочисте відкриття. Заходимо ми, починаємо з марша наших захисників України, потім вітання і всі розходимося на відун. Відун – це таке випробування, коли наші рої мають показати свої знання історії України, історії козацтва. Сюди мали прикласти величезну таку свою роль, це вчителі історії, тому що вони мали навчити, попрацювати. Це взагалі така гра, де мають працювати абсолютно всі педагогічні працівники школи. Тому що якщо один виховник буде працювати, він просто не впорається з цим. Це доволі така масова гра, і вона торкається абсолютно всіх і торкається абсолютно всіх таких сфер діяльності наших закладів загальної середньої освіти. Після відуна ми йдемо на ватру. Я дуже люблю це, до речі, випробування, тому що це такий мистецький конкурс, коли рої мають себе представити. Вони і співають, і танцюють, і грають на гітарах, вони і малюють. Вони мають за 10 хвилин показати абсолютно все. І чим більше вони зможуть це вкласти в ці 10 хвилин, тим більше балів вони отримають. А суддівська колегія в нас доволі така, я вам скажу, серйозна. І по критеріям ми йдемо чітко по критеріям, які є в положенні всеукраїнської дитячої гри. Там все чітко розписано, плюс 2 бала, мінус 2 бала. Суддівська колегія це все знає, ми теж їм говорили, це описували, тому вони знають, над чим їм працювати і як їм працювати. Після гри на сьогодні буде все, тому що дітям треба відпочити. Завтра у нас такий складний день, завтра у нас рятівник буде. Рятівник складається з практичного етапу, з теоретичного і швидкісного. Там дуже багато всього треба робити, показати, там і знання, там і практика, плюс метання гранат завтра у нас буде теж. Діти мають такий імітований танк, і вони мають туди попасти гранатою, і залежно від того, в яку частину танку метає гранату дитина, до речі, хлопці і дівчата на одному рівні, то і стільки балів вони отримують, тому вони всі дуже стараються, і це доволі таки непросто, скажу вам. І пластун теж доволі таки випробування серйозне, треба вміти орієнтуватися по карті, треба знати, де що знаходиться, познаходити всі оці КП, ми їх називаємо, для того, щоб діти робили позначку, що... І обов'язково, до речі, у нас буде ще зона карантину, ми теж зробили, для того, щоб діти проникли цією грою. І в нас прям, знаєте, прям таки вийде життя в такому наметовому козацькому таборі із такими випробуваннями для козаків. Ну, так маємо на мету, я думаю, у нас має затриматися. Ну, враховуючи, аналізуючи минулий тиждень, то я думаю, у нас отрималося. І третій день у нас буде останній, такий він доволі короткий, тому що там буде впоряд, коли діти покажуть нам свої знання команд, настільки вони розуміються, як вони вміють виконувати пісню і крокуючи одночасно. І творчі завдання в цьому році ми теж ввели, це коли діти будуть виконувати різноманітні рухи за допомогою зброї, там, за допомогою там, прапорів, кожен виконує своє, тобто вони це все продумають.
І дякуючи Олені Григорівні Баранецькій, яка знаходить нам спонсорів, допомагає нам, ми намагаємося максимально кожен рій відзначити не тільки грамотами, а це якісь там цінні подарунки, які дітям запам'ятовуватимуться і на наступний рік, щоб в дітей був якийсь стимул, що все-таки треба приймати участь. Хоча я вам скажу, я так аналізую за 2 роки роботи в центрі, що ті діти, які брали участь в середній віковій категорії, вони всі в старшій віковій категорії. І мені здається, що якщо ти вже проникаєшся оцим таким духом патріотизму, то це вже, ну, ми маємо вчителі, ми маємо так і робити. Для того, щоб виховати наших майбутніх захисників і захисниць України, ми маємо починати це зі школи. І тому я вважаю, що ми центр професійного розвитку на правильному шляху, тому що хтось має мотивувати дітей, хтось має об'єднувати дітей. Я дуже вдячна виховникам сьогодні, тому що це така робота, це просто не можна описати. Це не день, не місяць, це рік треба працювати, тому що ви зараз побачите, це настільки все видовищно і настільки відчувають цей бойовий дух, настільки вони хвилюються за свої рої. Кожен момент вони щось радять, постійно щось десь намагаються допомогти. Ми, звичайно, намагаємося їх від рою відтягнути як можна далі, для того, щоб вони не втручалися, для того, щоб діти були самостійно, але це неможливо. Дітей треба підбадьорити, десь когось треба посварити, десь когось треба по головці погладити, комусь слізки нам витерти, тому що діти реагують на поразку по-різному. Але вони молодці. В воєнний час, під повітряні тривоги ми це робимо, і вони намагаються. До речі, зібрати дітей дуже важко, тому що кінець навчального року, всі навчаються, старша вікова категорія, в них взагалі іспити. Ну, якось ми це робимо після школи, на вихідні дні. Освітяни молодці. Я вважаю, ми тримаємо освітянський фронт на такому рівні, що Україна переможе, обов'язково переможе.